Як швидко виправити у реєстрах інформацію про прийнятих або звільнених працівників для цілей бронювання через Дію? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Данілом Сербіним та командою kadroland, яка запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один, і відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео, ну а я починаю. Якщо ви дивитесь наші відео, то точно знаєте про те, що Кабінет міністрів України зупинив процеси визначення підприємств критично важливими для національної економіки та забезпечення життєдіяльності населення. Ця новина створила багато шуму в інформаційному полі, а однією з причин було те, що люди одразу подумали про те, що бронювання також буде зупинено, а надані відстрочки анульовані. Я детально розібрав рішення Кабміну та розповів про всі наслідки відео на кадровому каналі номер один kadroland, тому якщо ви досі не дивились це відео, переходьте за посиланням в описі до відео для того, щоб бути в курсі всіх актуальних змін. Однією з основних тез є те, що попри зупинення процедури визначення підприємства критично важливим, відповідно до порядку, передбаченого постановою ка ем у номер сімдесят шість та проведення аудиту вже прийнятих рішень, критично важливі підприємства все одно можуть продовжувати подавати працівників на бронювання списками в паперовій формі або в електронній формі через веб-портал «Дія». Проаналізувавши запити нашої аудиторії, ми виявили, що одним із найгарячіших питань при бронюванні працівників через «Дія» залишається питання, пов'язане з невідповідністю інформації з реєстру військовозобов'язаних з реальною інформацією на підприємстві. Так, багато хто скаржиться на те, що окремі реально працюючі працівники не відображаються в відомостях про працівників з реєстру військовозобов'язаних, а інші наголошують на тому, що до відомостей з реєстру помилково внесені працівники, які давно звільнені, а інколи такі, що ніколи не працювали в компанії. Я розібрав ці питання, поспілкувався з представниками Пе Ф У і порталу «Дія» та перевірив все на практиці. Тому тепер я готовий поділитись з вами практичними порадами задля вирішення озвученої проблеми. Коротко нагадаю про те, що для того, аби отримати поточні відомості про працівників з реєстру військовозобов'язаних, нам необхідно з КЕП керівника підприємства зайти на портал «Дія», перейти до каталогу послуг та обрати відомості про працівників з реєстру військовозобов'язаних. Після того, як ми підпишемо та відправимо заяву, через деякий час, зазвичай до десяти хвилин, ми отримаємо результат, а саме інформацію про працівників з реєстру військовозобов'язаних. В отриманих відомостях ми можемо побачити всіх працівників, які офіційно працевлаштовані в компанії, стан їхнього військового обліку, наявність чи відсутність відстрочок, бронювання тощо.
Тепер розберемось із тим, що робити, якщо окремі працівники не відображаються в отриманих відомостях або навпаки, відображаються працівники, які були звільнені та відповідно не працюють на підприємстві. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Для цього необхідно зайти на портал П Ф У з КЕП працівника підприємства. Після гортаємо донизу сторінку та з лівої сторони знаходимо вкладку «Відомості про трудові відносини. Оперативне подання інформації». Натиснувши на цю вкладку, ми бачимо чотири окремі категорії. Спершу натискаємо на запит про отримання переліку осіб, працюючих у страхувальника. Перейшовши, натискаємо «Додати запит». Формуємо запит на отримання інформації про працюючих осіб на дату подання запиту, підписуємо скеп директора та направляємо його до пенсійного фонду. Через деякий час після опрацювання запиту стане доступним до завантаження файл в форматі Excel, в таблиці якого ви зможете побачити інформацію, якою оперує П Ф У, а саме інформацію про осіб, працюючих на підприємстві, їхні посади, дату прийняття на роботу тощо. Якщо в сформованій таблиці ви не знайшли новоприйнятих працівників або навпаки досі відображаються давно звільнені працівники, необхідно знову перейти до вкладки «Відомості про трудові відносини. Оперативне подання інформації», але цього разу обрати категорію «Повідомлення про зміни в трудових відносинах». Натиснувши на повідомлення про зміни в трудових відносинах, необхідно обрати категорію «Подати повідомлення», заповнити персональні дані працівника, код платника податків, прізвище, ім'я по батькові, дату народження тощо, а також, натиснувши кнопку «Додати запис», перенести відомості, які були записані в трудову книжку працівника при прийнятті на роботу, або відомості про підставу допуску до роботи, наказ, його реквізити тощо. Аналогічні дії здійснюємо також, якщо необхідно повідомити про звільненого працівника. Необхідно заповнити персональні дані звільненого працівника та додати інформацію про його звільнення, підставу звільнення тощо. Після того, як ви підписали та відправили відповідні повідомлення про прийом або звільнення з роботи, та вони були успішно опрацьовані, для того, аби переконатися, що в П Ф У всі відомості було збережено, поверніться до вкладки «Запит на отримання переліку осіб, працюючих у страхувальника», але в цей раз оберіть категорію «Запит на отримання інформації про трудові відносини по особі». Надалі, заповнивши інформацію про працівника, ви зможете побачити актуальну інформацію про працевлаштування такого працівника. Після того, як ви виконали всі вищеописані дії, відомості про прийнятого або звільненого працівника мають бути передані до порталу «Дія» та протягом сімдесяти двох годин з моменту оновлення або подання інформації в П Ф У відповідні зміни також мають відобразитись в відомостях з реєстру військовозобов'язаних працівників, що формуються з допомогою «Дія».
Отже, на практиці виникають ситуації, коли через проблеми у реєстрі пенсійного фонду не підтягуються дані про прийнятих працівників або ж зависають звільнені працівники. Усі ці проблеми унеможливлюють бронювання через Дію. Отже, моя порада – виправитись через функціонал повідомлення про зміни в трудових відносинах, який знаходиться на порталі Пенсійного фонду у розділі «Відомості про трудові відносини. Оперативне подання інформації». А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання ви знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!